Кожна людина живе своїм життям. І нині ми могли зустрітися з вами у зовсім іншому місці. Але все-таки вирішили запросити сюди, на Володимирську гірку. І справа не в тому, що це святе місце, звідки початок нашого українства і нашої віри, а й в тому, що ось тут відчуваєш якусь внутрішню свободу. І коли ми втомилися від мандрів і нам важко, ми приходимо сюди для того, щоб думати, згадувати і любити. Я кажу про це тому, що в Україні відбулася подія, яку помітили, і яка пов'язана із життям українців із Холмщини і Підляшшя. Напевно, хтось із вас пережив щось подібне у житті, і нам дуже цікаві будуть і ваші спогади, якими б вони не були, чи солодкими, чи гіркими. Але сьогодні разом із ними ми будемо думати, згадувати і любити. Бог сотворив цей світ таким гарним, щоб ми його шанували. І як би не водило нас життя, а доля все одно запитує, а звідки ти родом? Наша телекамера ще не доїхала до Холмщини й Підляшшя, але з розповідей, хто там народився, ми собі її уявляли. На жаль, ці землі нині вже не в Україні, інша держава творить іншу історію. І, напевно, зустріч в Києві, в Українському домі, про яку ми хочемо розказати, відбулась тому, щоб люди ніколи не втрачали своєї батьківщини. І так, Кобзарська світлиця. Презентація першого історико-етнографічного дослідження «Холмщина і Підляшшя». У залі етнографи, історики, державотворці, громадські діячі, цвіт української медицини і студентська молодь. Думки, спогади, вони так кличуть. Подія схвилювала, бо хтось наблизився до рідної землі, а інший після довгого мовчання нарешті заговорив.
Відступали роки, і час ніби зупинився. Люди розказували про все, що пережили, обмінювалися адресами, бо ж не бачилися піввіку. У той день народилось і чимало ідей. Історики здобули нову інформацію, а державотворці побачили нове поле дій. Отже, то були не стільки спогади, а скоріше погляд у майбутнє, який мав дати відповідь на запитання, промовлене давно старою жінкою. Коли ж та правда розправить крила, щоб літати між людьми?
Ой, родоньку мій красний, роду мій прекрасний, та не цураймося, та збираймося, та стягуємо ми свою родину сьогодні докупи і нашу історію. Ой, роду наш красний, роду мій прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. І справді є. Спасибо вам. Нічого не треба.
Подія не безіменна, вона має своїх ініціаторів, меценатів і, зрештою, господиню. Валентина Борисенко, доктор історичних наук, завідувач кафедрою етнології та краєзнавства Київського університету імені Тараса Шевченка. Дуже багато її переживань пов'язувало з книгою «П'ять років». Побувала у тих краях і за диктофонними записами, піснями, костюмами відновила ланцюг історичних подій. А у архівах Києва несподівано зробила відкриття кінофотодокументів, зроблених славетним істориком Біляшівським на Холмщині ще у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Вона і авторка кількох статей до книги. Тому й не дивно, що всі були їй вдячні, прийнявши почесним членом товариства холмщаків, і першу запросили на Всеукраїнський конгрес у Рівне.
Не дивлячись на оту політику ополячення, зросійщення, знаходяться в нас такі українці, які все-таки знаходять можливість видавати такі книги, то наш народ є і буде. Хочеться сказати на сам кінець е, слова, згадати нашого видатного етнографа Федора Вовка, який говорив так: якщо етнограф, який прийшов в науку, десь може з часом сказати, що так, я прислужився цій науці і залишаю її дещо збагаченою порівняно з тим, яка була до мого приходу, то він може сказати, що його життя було немарним. Дай їм Бог і Валентині Кирилівні ще багато-багато створити таких праць.
Але від кого ініціатива і хто ж спонсор видання?
Наталія Даниленко родом з Волині. Її ім'я – візитка багатьох добродійств. Сьогодні в Америці вона справжня подвижниця нашої культури. У дев'яносто другому році видала книгу «Український народний одяг». І тої зустрічі її внесок було гідно оцінено, бо матеріали до Холмщини та Підляшшя збирала по цілому світу, пропускала через власну душу, і щотижня з Філадельфії лунали дзвінки, а з ними і новини. Ось цей костюм пані Наталя купила на Холмщині і передала в Український музей у Нью-Йорку. Це унікальна ілюстрація, і таких чимало. А взагалі виявилося, що вона подарувала цю книгу Україні в пам'ять про друга дитинства.
Але скільки знищило, знищили народу українського, ми не маємо змоги про це говорити. Чому? Перше, в першу чергу ми бідні. І ми боїмося дуже гнівити наших північних сусідів і наших західних сусідів. Я, я не привикла, я не хочу е, такої е, несправедливості в житті. І ви знаєте, як ми поїхали тими слідами е, з Варшави на Підляшшя, як я побачила, які це, які це знищення. Ви бачите, що колись було село, на горі, на горбочку церква, цілком, тільки, знаєте, зруби з церков, зруби з хат, понищені садочки, понищене все, що там було, і там ніхто сьогодні не живе. Очевидно, одна третя всіх людей, що були вивезені, були замордовані.
Із свого боку зацікавлено допоміг і Іван Даниленко, інженер родом з Полтавщини. Підтримує українську культуру громадською діяльністю в Америці. Брав участь в обговоренні художнього оформлення книги на базі видавництва «Родовід», яке має одноіменний журнал і на високому поліграфічному рівні створювало макет-оригінал та саму книгу.
Крім етнографічного матеріалу, поданого в цій книжці, також для мене там також подаються і терпіння людей. Ті терпіння, з якими, очевидно, я знайомий. Мої терпіння ще сягають до тридцять третього року, і е, я хотів на це звернути увагу. І мені здається, що поява цієї книжки – це є виповнення тих історичних прогалин, так як і, скажімо, матеріали і про голод, і про все, що сьогодні, так би мовити, в Україні відбувається, і всі публікації, чи спогади, чи щось, це є відновлення отих величезних прогалин в історії е, України, у відновленні історичної пам'яті.
Терпіння. Про нього так довго мовчали, ніби його й не було, а терпіли ж віками.
З часів Київської Русі на одвічних землях Холмщини Підляшшя ми простежуємо українське життя. Це наші краї і в добу Ярослава Мудрого, і Галицько-Волинського князівства, і в час правління Володимира Великого. Європа визнає ці землі як державу руського народу, і саме тут, у Дорогочині, коронували Данила Галицького як короля всієї Русі. Тільки через століття ця земля, як Холмщина, потрапляє під владу Польщі, правда, із статусом руського воєводства, що і на той час означало це споконвічні українські землі. Їх відстоював і Богдан Хмельницький, та з розколом війська Запорізького старшині було не до західних земель. Проблем вистачало і на Наддніпрянщині. Ось так наша межа відсувалася на схід. Перша світова війна – переселення у Росію. Та хіба може народ мати роздвоєну душу? І після поразки революції люди поверталися додому і на тих острівках знову відроджували українство. Як садиби, то з садками, городами, як свято, то всі гуртом, громадою, раділи кожній події, зберігаючи віру, мову, звичаї, і крім здоров'я і вроди передали своїм дітям родючі землі, врожаї яких давали зрозуміти, хто такі українці. І знову надія, а замість неї черговий геноцид. Це далеко не кінець несправедливості, бо дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року між урядами У Р С Р і Польщі підписано угоду, за якою з українських етнічних земель людей відправляли в радянську країну. Гадалося, що це тимчасово, що прийде час повернення. Якби, якби, вдумайтесь у цю цифру. Свідчить Олександр Боровик, голова Рівенського товариства холмщаків, виселений з рідних земель у сорокових роках.
Чогось ми частенько про цей геноцид, про це виселення замовчуємо. А якраз саме в сорок четвертому, в сорок шостому роках творилось беззаконня, виселення здійснювалось на фоні згарищ і тотального винищення українців. Були створені нестерпні умови, за яких виїзд чи не виїзд, виїзд був питанням життя або смерті. Тоді нищилось все. Горіли села, вбивались люди, а разом з тим нищилась духовна і матеріальна культура.
Свідчить Галина Вишневська, кандидат філологічних наук, доцент педагогічного університету імені Михайла Драгоманова.
Церква в містечку Тишівці, тисяча сімсот п'ятдесят перший рік, зруйнована в тридцять восьмому році. Церква Пресвятої Діви в містечку Тишівці, зруйнована тисяча п'ятсот тридцять перший рік, зруйнована в тридцять восьмому році. Я була при тому, стояла, коли цю церкву валили, коли падали стіни, коли все покривалося курявою, коли люди волали до Бога, щоб заступився. І в цей час сталося чудо. Один з руйнівників впав і розбився, і став калікою. Всі вважали, що Бог помстився за наше горе.
Правда, були у той час і інші кадри. Робітники Донбасу зустрічають безробітних із Західної України. Мимоволі запитуєш себе, а яких безробітних? І чому у Донбасі, а не в селах Полісся, Волині, Львівщини, тих землях, які так природньо нагадують виселені краї? Очевидно, відповіді не треба шукати у надуманих кадрах радянської кінохроніки, бо це ще не кінець міфу й поневірянь. Ще був сорок сьомий остаточна депортація українців, тепер вже на захід Польщі. І те, що ви почуєте, це не вигадка, це документ.
Основною метою переселення поселенців з акції Вісла є їх асиміляція в новому польському середовищі. Докласти всіляких зусиль, щоб ця мета була досягнута, не вживати до цих поселенців назви українець. У випадку, якщо поселенці на воз'єднаній землі пробився якийсь інтелігентний елемент, слід його поселювати окремо і далеко від громади, де живуть поселенці акції Вісла.
Документ цитовано за публікацією газети «Наше слово». І таких свідчень безліч у пам'яті, таємних архівах. Ось звідки версія, що земля українців – це окраїна когось. Ось звідки Тавро переселенець. І нарешті той час, коли не потребуємо співчуття, а усвідомлення трагедії. І можемо сьогодні відверто запитати, за що?
За те, що вони не відмовлялися від традицій своїх батьків ще після падіння Галицько-Волинського князівства, за те, що в часи Хмельниччини, коли Богдан Хмельницький прийшов до Вісли, вони заявляли, що хочуть бути у складі війська Запорозького, тобто української тодішньої держави. За те, що вони в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році отут у Києві на Всехолмському з'їзді заявили, що Холмський край – це є український край, і просили їх приєднати до української держави. За те, що вони під час німецької окупації все рівно намагалися з-, зберегти, тр-, значить, зв'язок із Україною через українську повстанську армію. За те, що вони в сорок четвертому році, коли прийшла Червона армія, писали звернення до Сталіна, до Хрущова, щоб їх приєднали з їхньою батьківською землею до України.
Літа сокіл, літо, літа сокіл друге, а на третє літо сокіл прилітає, сокіл прилітає, та й в орла питає. Ой, брате, мій брате, сизокрилий орле. А де ж ти дів, брате, всі мої пожитки? Ой, всі мої пожитки й маленькі дітки. Наїхали, брата, царі царенята. Ой, забрали вони діти соколята. Бодай ті царі, та й не царювали. Ой, Ой, що моїх діток з гніздечка забрали. Ой, що моїх діток чужий край забрали.
Живі думають про живе, але пам'ять болить. Мабуть, і книги пишуться для того, щоб загоїти той біль. На зустрічі не було сліз і цифр замордованих ніхто не називав, але кожен розумів – вони жахливі. Свічки горіли, і, може, від того тепла душам померлих було легше, і нам легше. Хай від запізнілого, але каяття. А живі думають про живе.
Моя мама була дуже розумною, можна сказати, мудрою людиною. І у всіх ситуаціях вона знаходила якісь приказки, прислів'я, якими вчила нас, дітей, своїх друзів, своїх сусідів. Коли комусь було важко і хтось скаржився на долю, то вона заспокоювала так: кожен має свій криж. Хто дерев'яний, то легший, а хто желізний, то тяжчий, а в тебе дерев'яний, то ти його й неси собі спокійно. Я коли була молодшою, то не вживала цих маминих виразів. Мені здавалося, що вони вже застарілі. А потім, як я стала старшою і мала вже своїх дітей виховувати, то я вже почала застосовувати те, що казала мама мені.
Рідна земля завжди нагадує маму, і життя сім'ї пані Галі нині проходить за законами мудрості мами. Зберегла від неї хустки, цю сорочку з коралями, які вже одягає внучка, а сама сива бабуся із внуком дивилася на нас із фото, зате ми бачили її молодою. Горда, красива жінка з гарним ім'ям Антоніна ніколи не шкодувала себе і, щоб не робила, завжди співала. Той спів і мамині соняхи коло хати запам'яталися і заклали в душу стільки ніжності, що далеко вище за страждання.
Книга багатьом відкриє очі і на духовну культуру Холмщини та Підляшшя. В українців, які ще там проживають, збереглися ці реліквії. Шкода тільки, що вже нема кому їх передавати. Із статей професора з Варшави Василя Назарука, доктора мистецтвознавства з Києва Тетяни Каравасильової, із малюнків Лариси Іванової розумієш, які красиві люди жили в тих краях. Чиїсь руки колись любовно ткали цей костюм. Коли Валентина Борисенко збирала матеріал, у селі Кривоверба одна жителька сказала, віддаючи його: «Напевно, вам його подарую, бо дуже вже ви наша».
Ти мене береш, я посагу не маю, як я захочу тебе сироту взяти, не буду тобі посагом доганяти, не буду тобі посагом доганяти, не доженеш ти, дожене твоя мати, ой, було ж тобі сиротоньки не брати.
Щоб пізнати більше, читайте книгу. Перегорнувши її останню сторінку, ви обов'язково звернете увагу на цю фотографію, на звороті якої напис «Пам'ятай своїх товаришів і вірно служи Україні». Його зробили дванадцятирічні хлопці, про що нині згадує провідний уролог в Україні Євген Баран, який постійно бачить у снах рідну хату, ставок, стару бабцю, яка була доброю, і батька, який читав йому Шевченка і любив коней.
дванадцять років, коли ми виїжджали з Польщі на велику Україну, то ми дійсно радувались, очевидно, тому, що ми будемо вже в тій Україні великій жити. І тато навіть сказав, що їдемо на Запоріжжя, їдемо на Запорізьку Січ, тому що там вже нам ніхто не скаже, що ми не українці.
Ось так люди шукають себе. І рано чи пізно їхнє життя стане часткою історії народу. І так би хотілося, щоб штрихи нашої телевізійної програми у тому допомогли.
А після неї, може, хтось із вас і підтримає ті товариства, земляцтва, а найголовніше, щоб ви не зрікалися тих місць, де ви народилися. Бо якраз з тої малої батьківщини і розпочинається наш шлях в історію, який сьогодні має новий погляд на наше життя, у якому ще так багато секретів нашої вічності.